Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 159-те відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І саме сьогодні я тобі дам три поради, які ти можеш дуже швидко інтегрувати в свій бізнес, і вже через тиждень ти можеш заробляти більше. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Як взагалі народилось це відео? Дуже багато селерів, які до мене звертаються, кажуть: Дмитро, а що нам конкретно зробити прямо зараз, щоб дуже швидко отримати результати? Всі бажають результати на вчора, я вас розумію. Але ти розумієш, що бізнес так швиденько не робиться. Є дії, для яких потрібен час на їх реалізацію. Для деяких дій потрібно підготуватися, просто так не буде результату. Але зараз я тобі скажу три дії, завдяки яким ти точно зможеш збільшити свої продажі. Зверни увагу на цю штуку. Що це? Це банани. І дивись, скільки їх тут. Тут величезна в'язка, розумієш? Я нарахував тут 100 бананів. Тобто дивись, один стовбур дає 100 ось таких от якісних продуктів. Тобто метафорично власник цього банана один раз посадив сім'ячко цього бананчику, і він плодоносить йому постійно і дає такі товари. Ось так і класна картка товару, яку ти спочатку оптимізував, зробив все для того, щоб вона була в топі, і після цього кайфував від результату. Як ти розумієш, ця бананова плантація не була за один день ефективна. Ні, власник чекав сезон, доки тут будуть плоди, і він буде збирати свій урожай. Так і тобі потрібно налаштовуватися на гру вдовгу, але ось тобі перша дія. Зроби SEO-оптимізацію своєї картки товару. Промоніторь весь інтернет, подивись, як це правильно робити, як оптимізувати назви, як опис, як пошукові запити. Дізнайся все про SEO-спам, про песимізацію карток, тобто погрузись в цей матеріал. І саме тоді, коли ти один раз зробиш вірно свою роботу, то ти постійно будеш мати безкоштовні продажі з різних видач, тому що ми розуміємо, що оптимізація реально на маркетплейсах рулить. І роботи маркетплейса, тобто індекс, не одразу побачить твої зміни через тиждень, а іноді і через 2 тижні ти побачиш результат. Тобто ти починаєш видаватися по низькочастотним запитам, по яким ти раніше не видавався. І тут зазвичай фішка в тому, що високочастотних запитів не так багато по кожному товару, і там жорстка конкуренція від самого маркетплейсу. А ось середньочастотних та низькочастотних запитів дуже багато, і там конкуренція набагато менша. Тому якщо ти будеш по цим запитам займати перші місця, то у тебе і будуть додаткові продажі. Супер, і ми з тобою йдемо далі. І друга порада: придивись дуже уважно до своїх цін, наскільки ти реально в ринку, тому що дуже часто буває, що конкуренти просто перебивають твою ціну, вони за ніч знижують ціну на 5-10 гривень, ти цього не помітив, тому що у тебе може бути багато товарів в асортименті, і ти вже не в ринку, ти вже не продаєш, а вони продають. А маркетплейси були створені як місце для мінімальних цін, тобто коли покупець купує по акції, по супердисконтним цінам, тому, звичайно, всі покупці дуже уважно перевіряють цю інформацію і дивляться, у кого дешевше, реально на 10 гривень це вже вирішує. А якщо у тебе ще й не унікальний товар, його можна порівняти лоб в лоб, о, друже, тут діла не буде.
Ну і третя порада – це, звичайно, просування твоєї картки в топ, тому що ти розумієш, яка б не була б у тебе суперціна, яскравий апетитний креатив, дуже грамотно підібраний продукт, але якщо ти його нікому не показуєш, то, звичайно, і продажів у тебе буде небагато. Саме тому твій фокус повинен бути на агресивному просуванні твоїх карток в топ. Подумай, як можна поспівпрацювати з блогерами, або як запустити додатковий зовнішній трафік на твою картку товару. Чи все ти підключив у внутрішній рекламі на розетці? Взагалі ти колись використовував промоакційні ціни або комплекти? А чи тестував ти функцію турбо в просейлі на промі? Тобто зроби якісь нові дії, не роби те, що ти робиш завжди. От візьми і реально подумай, який би блогер міг підійти під твою групу товарів. Просто пошукай їх в інтернеті, на ютубчику, в інстаграмі, в телеграм-каналах. Можливо, подача когось тобі відразу сподобається, і ти просто запропонуй йому попрацювати по бартеру. Тобто ти сплачеш дорогу в один бік, і ти даєш йому товар безкоштовно, а він рекламує твій товар і дає посилання на твою картку товару на самому маркетплейсі. Ну ти ж реально так ніколи не робив, тому і не знаєш, працює це чи не працює. І при цьому ти розумієш, що дуже багато підписників цих блогерів не є покупцями на розетки або промі. Вони ж можуть купувати будь-де, і в інстаграмі, і на OLX, і в Алло, і в офлайн-магазинах. А коли їх блогер, кому вони довіряють, дає їм посилання на товари, каже, що тут круто, крута якість і крута ціна, то ось тут дуже велика вірогідність, що вони куплять у тебе. Але в цьому відео я тобі хочу дати два дуже важливих меседжі. Перше, не буває величезних змін за короткий термін. Зазвичай це дуже довгострокова праця. Ти постійно поліпшуєш свої картки, ти моніториш ціни конкурентів, ти вивчаєш нові рекламні інструменти, і лише після того, коли ти все це спробував, ти можеш сказати, так, воно працює в твоєму бізнесі, в твоєму проєкті, або не працює чомусь. Ну і другий меседж – це дисципліна. Ти повинен робити одні й ті ж правильні дії системно. Тобто ти розумієш, що якщо ти, наприклад, вирішив шукати новий товар, то роби так, щоб ти його шукав постійно. Наприклад, один, два або три товари на тиждень, але це твій є план. Далі пройшов тиждень, і ти подивись, а який там факт. А далі порівняй план та факт та подивись, чи ти взагалі йдеш до своєї мети, чи якось дуже повільно йдеш. А може бути ще такий варіант, коли ти взагалі не йдеш в той бік, ти просто нічого не робиш нового. Тому, звичайно, так, три швидкі поради – це SEO-шка. За тиждень ти вже побачиш результат, якщо ти все зробиш вірно. Це активне просування, звичайно, дав реклама, більше показів, більше транзакцій, тому що більше переходів, це зрозуміло. Ну і у нас була мова про ціни, тому що якщо ти десь промазав в цінах, також тебе не будуть купувати. Тут ти переглянув свої ціни ринкові, так, роздрібні. І якщо ти вже вивів свої картки в топ і їх бачать люди, так, звичайно, також буде більше продажів. Все просто. Всі ж ми розуміємо, що товарний бізнес – це звичайний бізнес, тобто це про систему. Якщо тобі потрібно більше інформації про товарку в Україні, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобався саме цей відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.